такого, що плаває курсу, насправді наразі не буде. Найближча перспектива – це перехід до керованої гнучкості курсу. Що це означає простими по можливості словами для країни і для пересічних громадян, які прогнози по курсу гривні на найближчі місяці? Спробуємо поміркувати про це з головним редактором журналу «Деньги» Олександром Крамаренком, який вже на зв'язку зі студією. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я нагадаю, що працює наш студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Ви можете теж поставити свої запитання, шановні слухачі, у нашій розмові за допомогою текстових повідомлень. Єдине, чого не запитуйте, який курс буде завтра, бо, по-перше, я теж запитаю, а по-друге, пан Олександр точно не скаже. А про все решту, в суто в теоретичному сенсі, ми спробуємо зараз поговорити. Отож, Національний банк України оголосив, що планує пом'якшувати валютні обмеження. І найближчим часом нас очікує так звана керована гнучкість курсу. Розкажіть, будь ласка, що це може означати на практиці, тому що, ну, пересічний громадянин, зі мною включно, як тільки чує про гнучкість курсу, одразу починає з тривогою дивитися на табло на обмінниках, нічого там не бачить, тому що ми ж пам'ятаємо, що там заборонено публікувати цифри, які видно здаля, і від цього тривожиться ще більше. Давайте розбиратися.
Давайте. Ну, обмежена гнучкість – це означає, що Національний банк буде триматись приблизно тих рівнів, які зараз є. Він буде намагатись своїми засобами робити так, щоб курс на готівковому ринку не був надто далеким від того курсу, який є на міжбанківському ринку. Буде потрошку знімати обмеження заради цього на готівковому ринку. І при цьому курс може там через певний час вони можуть дозволити йому трошки коливатися навколо цих рівнів, які в нас існують з літа минулого року, які ми сприймаємо як фіксований курс. Ну, в принципі, десь отак воно має виглядати.
А економічний сенс це все має, тому що, ну, або курс вільний, і тоді він відбиває ринкові умови, тоді Національний банк робить інтервенції на міжбанку, ну і так далі. Або, ну, він плаває там на кілька пунктів, і тоді навіщо це плавання? Щоб було, чи якийсь реальний сенс за цим все ж таки є?
Ну, звісно, є певний реальний сенс, тому що, припустимо, коли виникає збільшення попиту на валюту, то якщо буде жорстко стояти курс, то Національний банк має продавати валюту, продавати, продавати рівно стільки, скільки їй потрібно продати для того, щоб курс залишився на цій позначці. Якщо він там буде...
Ну, тобто тоді просто більше спалять золотовалютних резервів.
А, так, а з іншого боку, в певні моменти курс може навпаки там трошки укріплюватись, і тоді Нацбанк буде повинен там викупати умовно додаткову валюту. Ви запитали, чи є в цьому економічний сенс.
Угу.
Економічний сенс в цьому є одразу з двох причин. Перша причина і найголовніша, це вона полягає в тому, що ми зараз отримуємо саме валюту ззовні, і це є чинником нашої стабільності. Це валюта від наших партнерів у вигляді допомоги, у вигляді іноді кредитів, іноді грантів. Я скажу, що за вересень, ну, приблизно плюс-мінус отримали, якщо не помиляюсь, десь біля трьох мільярдів доларів. От. І ця валюта має якось використовуватись. Вона використовується, перш за все, за рахунок того, що її продають. І продають тим, кому вона потрібна, наприклад, для оплати імпорту. Це з одного боку. Тобто, так чи інакше, Національний банк є чинником валютного ринку, потужним чинником, і він має продавати зараз значно більше, ніж в часи гнучкого курсу, коли, як ви сказали, там, ну, якщо потрібно, Національний банк виходить з інтервенціями. А зараз він просто е, системно продає частину валюти, оскільки це потрібно для того, для того, щоб е, система працювала. Це з одного боку. З іншого боку, Національному банку абсолютно точно розуміють, що підтримувати цінову стабільність без певної стабільності курсової в поточних умовах неможливо. Ну, тому що якщо відпустити курс, щоб він там летів кудись, то за, за ним полізуть і ціни, оскільки ми відкрита все ж таки економіка, ми багато чого імпортуємо, і це буде впливати.
Угу.
Тому Національний...
Ну, і мені здається, ще це дати карти в руки спекулянтам, крім всього іншого.
А, ну, я б так не надто зважав би на це, але е, тут скоріше така чітка е, така от стежинка від того, що якщо курс полізе, то полізе, наприклад, ціна на пальне.
Ні?
Ціна на пальне полізе, полізуть усі ціни разом.
Угу.
Ну, тобто, така десь ситуація.
Ну, там весь ланцюжок потягнеться, це зрозуміло. Але загалом отакі ем, послаблення регуляції, бодай ось таке, як анонсоване, це для економіки позитивний сигнал чи скоріше сигнал трошки піднапружитись в очікуванні чогось іще?
Так, так. Це для економіки як такої сигнал позитивний, тому що вона починає працювати більш ефективно, вона починає працювати більш вільно, тобто починає вона швидше оживати.
Угу.
Тут, знаєте, оця історія з валютними обмеженнями, це, знаєте, як милиці, як, не знаю, що шина для поламаної ноги, руки. Національний банк бачить, наскільки він може відпускати обмеження, і він потрошку їх відпускає. Як тільки бачить певні обставини для цього, він це робить. Він це робить потроху, наприклад, там нещодавно Не можна було, наприклад, людям купувати безготівкову валюту за безготівкову гривню. Ну, за виключенням ситуації, коли люди купують це для розміщення на депозитах довжиною більше ніж три місяці, від трьох місяців.
Угу.
Зараз же <clears throat> певні суми можна. Наприклад, людина може в одному банку купувати до п'ятдесяти тисяч гривень от просто так, і потім ці гроші зняти, якщо валюту, якщо їй це потрібно. Збільшили можливість купувати для того, щоб класти на депозити. Тобто <clears throat> Національний банк буде, я так думаю, потроху знімати ці обмеження в межах того, наскільки це буде нормально відпрацьовуватись. Це, знаєте, як людина хворіла і їй потрібна реабілітація. Тобто вона спочатку просто гуляє, потім вона починає потрошку бігати.
Ну і з, з постільного режиму перевели на прогулянки в парк, а потім на бігову доріжку.
Так, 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 так. Приблизно так, так.
Я нагадаю, що з нами головний редактор журналу «Деньги» Oleksandr Kramarenko, і ми говоримо про пом'якшення валютних обмежень Національним банком України. І тут мої колеги виявилися набагато уважнішими навіть за мене, за що дякую, і подивилися на графік офіційного курсу валют на сайті NBU. Так от, там долар весь час тримався на одній позначці тридцять шість п'ятдесят сім, а євро змінювався. Чому так? Чому долару більша увага, ну або він міцніше прибитий цвяхом соткою до однієї позначки, ну і коли насправді це значення з'єднається з тим, що плюс-мінус ми бачимо все ж таки в обмінниках, і чи з'єднається?
Це у вас два запитання в одному, насправді.
Так.
Це політика Національного банку дуже довга, і вона пов'язана, я маю на увазі, що hryvnia котується на це.
Щодо пари євро-долар, так?
Ні, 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 що вона котується до долара, а не до євро.
Ага.
І в цьому випадку курс гривні до євро офіційний, він вираховується дуже просто. Є курс долара до гривні, ринковий наш внутрішній, який там колись коливався, зараз певний час він там зафіксований. А долар до євро і, відповідно, євро до долара, вони коливаються. І тому це просто розраховується як курс євро до долара, курс гривні до долара, і перемножається, і отримуємо курс гривні до євро. Тобто, а чому саме так? Чому прив'язані до долара, а, як ви скаже, кажете, не звертаємо увагу на євро? Це причина полягає в тому, що зазвичай країни таку пару, ну, головну пару валютну, вони беруть таку, по якій більше всього йде зовнішньої торгівлі. Ми більше всього продаємо і купуємо за долари.
Угу.
Звісно, в останні роки там з розривом зв'язків економічних з Росією, переорієнтацією на Євросоюз, у нас значно збільшилася питома вага контрактів зовнішньоторгових в євро, але все одно переважно це долар. І можливо колись, можливо колись, коли там буде суттєвий розмір оборотів в по зовнішній торгівлі в євро. Ну, Національний банк може колись, я не кажу, не дай Боже, що це <laughs> відбудеться там в найближчі часи, але колись може бути такий кошик валютний, тобто будуть котуватись одночасно і до долара, і до євро, і тоді курс буде там десь гуляти і той, і той, приблизно, ну, так, більш-менш незалежно один від одного.
Угу. Ну і головне, що він гуляв в прогнозованому коридорі. Друзі, пролунали відбої повітряної тривоги у Полтавській, Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях. Отже, чотири області станом на зараз можуть повертатися до своїх справ. Тут запитує наш слухач в студійному вайбері, чому валюта повільно дешевшає, а імпортні товари повільно дорожчають. Ну і зрештою так, на тому ж графіку з сайту NBU можна побачити, що hryvnia зміцнюється, а ціни на це, ну, реагують, якщо і реагують, то реагують якось не так, як можна було прогнозувати.
Ну, я вам скажу, що ціни, наприклад, найбільш чіткий, на мій погляд, такий маркер – це те ж саме пальне. І поки не збільшили оподаткування пального в липні, і поки не почалося зростання цін на світовому ринку на нафту, в нас реально зменшувалася ціна на нафтопродукти. Ви можете згадати навесні, як це відбувалося. Тому це трошки таке маленьке лукавство.
Угу.
Є чинники, на жаль, є чинники, які впливають додатково. Це збільшення оподаткування, це проблеми з логістикою. Тобто там можна було колись там певні партії пального завозити морем, це було дешево. Можна було завозити залізницею, це було також не надто дорого, але дорожче. А, а зараз переважно завозять все ж таки автотранспортом, це доволі дорого. Це, звісно, відбивається на кінцевих цінах приблизно на все. Ну, тобто дуже багато чинників, крім валюти, є.
Зрозуміла логіка, все ж таки хочу встигнути дуже коротко запитати. ем ве еф має свої вимоги щодо курсоутворення? Такої керованої гнучкості анонсованої для них достатньо, якщо можна за десять секунд? Так, ні.
Вони дивляться на стабільність фінансової системи загалом, а і не дивляться на конкретні курсові позиції, які підтримує Нацбанк. Тобто їм важлива стабільність загалом.
Дякую. Дякую і за детальність, і за стислість. Головний редактор журналу «Деньги» Oleksandr Kramarenko був з нами на зв'язку зі студією Українського радіо. Це програма